Вівторок, 15 липня, час новин на C4. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Майже 2 тижні пошуків і трагічна розв'язка. У Вижниці знайшли мертвим 15-річного підлітка. Компенсації постраждалим, хто і скільки отримає за зруйноване житло після ракетного удару у Чернівцях. Без шкільних парт, але з реактивами, як у Чернівцях підлітки з усієї України перетворюють любов до хімії на практичні навички. Сьогодні Чернівці попрощалися з героєм. В останню земну дорогу провели Артема Чизганова, військовослужбовця прикордонного загону, який загинув, виконуючи бойове завдання на Харківщині. Траурний кортеж пройшов центральними вулицями міста, а церемонія прощання та поховання відбулася на центральному кладовищі. Вічна слава захиснику, глибокі співчуття рідним. Чернівчани, чиє майно було пошкоджено внаслідок російської атаки 12 липня, зможуть отримати фінансову допомогу від міської ради. Мова йде про 30 тисяч гривень на одну квартиру. Ще до 500 тисяч гривень виплачує держава в рамках програми «Є відновлення». Додатково можна оформити грошову допомогу від ООН – це 10 тисяч 800 гривень. Компенсацію отримують чернівчани, які мають обстежувальний акт, куди звертатися за оформленням грошової допомоги та за чий рахунок відновлюватимуть сам будинок. Дивіться далі. Чернівецька міська рада виплатить постраждалим від російської атаки грошову компенсацію на придбання найнеобхіднішого.
Щойно на виконкомі зранку ми прийняли рішення про надання матеріальної допомоги та кожному власнику квартири до 300 тисяч гривень. І це теж не зможуть її отримати при наявності обстеженого акта у департаменті соціального захисту на героїв Майдану. Обстежувальні акти, вони практично готові, тобто я думаю, що на завтрашній день обстежувальні акти вже будуть у кожній квартирі.
У міському департаменті соцзахисту чернівчани, окрім 30 тисяч, також можуть оформити виплату від ООН 10 тисяч 800. Гроші від уряду 500 тисяч гривень оформлюють через Дію або у будь-якому ЦНАПі. В Україні також діє програма «Відновити дім», в рамках якої ОСББ отримують грошову допомогу для відновлення пошкоджених будинків після обстрілів. Втім, у Чернівцях багатоповерхівка, біля якої впали уламки, не є ОСББ. Тож міська рада взяла ці витрати на себе.
Це колосальна витрата, це в мільйонах гривень насправді, це привести то цей будинок в належний стан. Тобто йде мова За ремонт даху, який є там пошкоджений, йде за ремонт фасаду, йде мова за вікна, які є в цьому будинку. Йде мова за під'їзд, йде мова ще за благоустрій, то в зв'язку з тим, що там в дворі там є пошкодження, звісно, це ми на себе візьмемо витрати.
Загалом від атаки РФ на Чернівці пошкоджено 153 квартири. В кожній оселі сума збитків різна, залежно від руйнувань. Результати експертизи щодо загального стану будинку міська рада має отримати завтра. Після висновків експертів прийматиметься рішення щодо повернення мешканців до своїх квартир.
В цьому будинку є вода, є каналізація, є електрика, ще немає газу. На сьогоднішній день Чернівцігаз вони обстежують усі під'їзди по одному, в зв'язку з тим, що воно можливо, вентиляційні шахти забиті. Я думаю, можливо, це в залежності від чи відкривають квартири, чи є власники, тобто якщо вони обстежують, то можливо таке, що за день-два там в перших під'їздах, то вже включиться газ.
Більшість мешканців пошкодженого будинку відмовилися від розселення. У одному з готелів міста перебувають двоє постраждалих. Витрати за їхнє проживання та харчування взяло на себе місто. Роман Клічук також наголосив, що укриття у Чернівцях є різної форми власності. Втім, всі вони під час тривоги мають бути відчинені.
Я хочу зараз нагадати, що це є кримінальна відповідальність. І якщо десь хтось бачить, що бомбосховище там закрите, ви обов'язково набираєте в поліцію на тих людей, які відповідальні за це сховище, укриття чи бомбосховище, відкриється кримінальна справа і вона буде покарання. Також хочу повідомити, що всі сховища, які є у садочках, якщо вони навіть зараз там не працюють, чи школи, які пішли на канікули, вони відкриті цілодобово. Тобто, якщо десь щось буде не відкрито, то обов'язково набирайте поліцію.
За словами міського голови, деякі укриття потребують оновлення через те, що не використовувалися довгий час. У них планують провести косметичний ремонт.
Ми проаналізуємо і ми зробимо висновки, і там десь хтось не допрацював, обов'язково це виправиться. На жаль, ми маємо такий досвід, і тому разом спільно з усіма службами ми ще раз сядемо і напишемо алгоритм, яким чином це має бути все більш злагоджено. У загальному я би сказав, що спрацювало всі гарно. Ну, є деякі там такі речі неузгоджені, але ми це виправимо. І я сподіваюся, що це в останній раз така пригода є в Чернівцях, але від цього не застраховані.
Роман Клічук подякував Збройним силам за захист міста, а також наголосив на злагодженій роботі ДСНС, поліції, медиків та комунальних служб міста, які надавали допомогу людям та допомагали ліквідовувати наслідки ворожої атаки. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Трагічний фінал пошуків: у Вижниці знайшли мертвим 15-річного Владислава Порубаного, якого розшукували майже 2 тижні. Хлопець зник 4 липня. До пошуків долучили поліцію, нацгвардійців, рятувальників, кінологів, волонтерів та небайдужих людей з різних куточків області. Тіло підлітка виявили на території закинутого підприємства біля металевої конструкції старого крану. За попередніми даними, травми свідчать про падіння з висоти. Остаточну причину смерті має встановити експертиза. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Встановлюють усі обставини загибелі дитини. 5,7 мільйона гривень легалізовані через тіньову логістику. У Чернівцях завершили досудове розслідування одного з епізодів справи про фальсифіковане пальне. Один із фігурантів – керівник логістичної компанії. Протягом року проводив фінансові операції з коштами, здобутими незаконно. Гроші переказував на власні рахунки, а також на рахунки рідних і своєї компанії. Витрачав на особисті потреби та виплату тіньової зарплати водіям. Тепер йому інкримінують не лише виготовлення і збут підакцизного товару, а й легалізацію доходів, здобутих злочинним шляхом. Обвинувальний акт уже скерували до суду. На межі науки і мрії – саме так описують літній хімічний табір, що стартував у Чернівцях. Тут зібралися учні з різних куточків України. Усі вони закохані в хімію. Протягом 5 днів жодних шкільних парт, лише формули, реакції та експерименти. У справжніх лабораторіях із натхненням і перспективою.
У Чернівцях відкрили літній хімічний табір для школярів з усієї України. Тут усе справжнє – реактиви, лабораторії, досліди і, головне, допитливі підлітки, які хочуть не просто вивчати, а розуміти. Андрій зі Львівщини називає табір своєю літньою традицією.
Мені дуже подобається колектив, люди однодумці, які завжди мене підтримують і розуміють, з якими весело проводити час та навчатись. Тут викладачі, які дійсно розуміють, про що вони говорять, і за ці 10 днів можна набратися великого досвіду.
А от Діана приїхала вперше. Вирішила, хоче пов'язати життя з хімією і не хотіла втратити шанс побачити її зблизька.
Віднедавна я вирішила, що я хочу займатися серйозно хімією, полюбила цей предмет і вирішила, що я також хочу в табір. Я вже остаточно вирішила, що я хочу дуже щільно пов'язати своє життя з хімією.
Цьогоріч у таборі 45 школярів із різних куточків України, переважно призери всеукраїнських олімпіад. Заняття проходять на базі кафедри хімії Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Це табір для учнів всієї України, тому за базу були взяті результати четвертого етапу Олімпіади з хімії, яка Відбулася в Ужгороді. Було запропоновано тим, хто зайняв перші, другі і треті місця, приїхати в такий табір. Бажаючих дуже багато. Ось. І тому навіть взяли таких перспективних дітей, які не тільки були призерами, а хтось отримав дипломи.
Для кожного класу своя програма. Восьмикласники вчаться синтезувати речовини, визначають кислоти, луги, солі, опановують титрування. Дев'ятикласники заглиблюються у світ металів, вивчають фотометрію, електролітичне осадження, швидкість реакцій. А старшокласники працюють з органічними сполуками, синтезують, очищують, вимірюють температуру плавлення.
Мета цього практикуму – це покрокове засвоєння загальних прийомів та навичок: фільтрування, титрування, зважування, вимірювання фізико-хімічних параметрів і так далі. Тобто набір конкретних ознак, методів, які використовуються ну, майже в кожному експериментальному турі.
Табір став продовженням великого освітнього проєкту «Центр розвитку експериментальних навичок учнів». У травні й червні організатори вже провели тренінги для 180 вчителів хімії з усієї країни, а тепер передають досвід напряму учням.
Раніше ці речі робились на волонтерських засадах. Зараз нам вдалося залучити фінансування. Цей проект підтримала Київська школа економіки в рамках своїх програм. І нам вдалося залучити ресурси для того, щоб провести цю школу більш краще забезпеченою ресурсами. Учні мають можливість приїхати в Чернівці, поселитися в готель. Ми маємо можливість забезпечити їм проживання, роботу в лабораторіях.
Проєкт підтримує KSE Foundation в межах ініціативи Da Vinci Ukraine. Але його суть не в грантах, а в людях. Тут зростає нове покоління українських науковців із жагою до знань і готовністю досліджувати. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Іронічна, впізнавана й всюдисуща. У Чернівцях відкрили виставку «Неминуча присутність». Проєкт, який Броніслав Тутельман створював чверть століття. Образ головної героїні не лише мистецький жарт, а спосіб говорити про серйозне. Про те, що помічаєш не відразу, але що поруч постійно. Більше про сенси, закладені у знімках автора, далі.
Виставку «Неминуча присутність» відкрили 11 липня у Центрі культури «Вернісаж» у Чернівцях. Автор проєкту – Броніслав Тутельман. Головна героїня на світлинах – Хруня. В її образі – особистий і колективний досвід часу, що змінює не лише обличчя, а й свідомість.
Для мене Хруня, для кого-то щось інше. По-перше, я думаю, це тварина, я не знаю, яка більше тварина має стільки епітетів, як Хруня.
Напився, як свиня, виглядаєш там, ну і так далі, і так далі. Ні одна, ні змія, ні слон, ніхто не має ці. Вона у мене іронічна. Більш того, вона в нашому житті, в світі, в суспільстві, Хруня в приватному житті, в політиці, де, куди ви не дивитеся, везде є хруня.
Над проєктом художник працював 25 років. У кожній роботі чітка ідея та зміст. Виставка викликає різні реакції, глядачі діляться враженнями.
Дуже глибока режисерська робота і дуже оригінальний погляд на життя через фотографію, через ну, риси, форми, текстури, образи, які поєднуються, ну, неочікуваним чином.
Не завжди можу зрозуміти задум Броніслава Тутельмана як фотохудожника, однак прийти і побачити – це вже вартує того, щоб кожен сам для себе зробив якісь висновки. Він такий просто феномен чернівецький, один з символів, можна сказати, нашого міста. Вже дуже багато років у нього такі дуже цікаві, неординарні творчі проекти, перформанси.
Виставка «Неминуча присутність» триватиме у вернісажі на Франка до 30 липня включно. Це можливість побачити авторське бачення змін у суспільстві крізь образ Хруні, іронічної та впізнаваної, і зробити власні висновки. Катерина Тарасюк, Каріна Щерчук, новини C4.
15 липня – День української державності. Це день, коли ми відзначаємо спадкоємність від Київської Русі до сучасності. Але навіть там, де панує окупація, українська ідентичність не зникає. У Криму, Донецьку, Луганську, Мелітополі, Скадовську та інших містах на окупованих територіях активісти руху «Жовта стрічка» розклеїли листівки і наліпки з привітаннями з Днем державності на вулицях і дошках оголошень. І опублікували фото на тлі знайомих місць, зупинки, торговельні центри, центральні вулиці. Це не просто картки з побажанням, а символічна боротьба за право жити за українським календарем. У повідомленні руху звучить чітко – лишатися на одній хвилі із Україною. А що ж таке державність для чернівчан?
Напевно, це те, що кожен з собою несе в нашу, якби, і перемогу на даний момент. Всебічна, можливо, допомога як і державі, так і війську, і підтримка у всьому. Тільки об'єднатися. По одному прям важко, а спільними зусиллями. Одна біда, що тих сусідів багато.
Державність – це єдність, да. Для мене Україна рідна земля, да, я тут виросла, моя дитина. Тому вітаю всіх зі святом і бажаю дійсно, щоб наша держава процвітала і була мирна. Всього найкращого всім.
Я думаю, що це єдність. Я бачу, як люди об'єднуються силами. Наприклад, так з тими подіями, що сталися минулого дня. Люди разом зібралися і допомогли іншим людям просто прибрати в оселях. І Не потрібно, тобто хтось подзвонив, сказав, і люди зібралися і це зробили для інших.
Україна. Місце, де хочеться жити.
А державність? От що вперше спадає на думку, коли чуєте?
Політика.
Політика?
Да. Зразу йде.
А для вас що?
Говорити українською просто. Поважати свою державу.
Наша мова все, що зв'язано з країною. Просто все, державність — це там, де ми народилися, там, де ким ми є. Ну, такі речі.
Це є Україна наша, де ми родились, де ми жили і виросли. Яка би не була, все одно вона є Україна. Чи ми були в складі якоїсь країни, чи ми самі лише, все одно ми Україна. Українська країна. Як були українці, так і лишилися.
Такою була інформаційна картина дня. Більше актуальних новин шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.